Вітаю, шановні жителі Новоград-Волинської територіальної громади. 26-ю сесією були прийняті положення про місцеві ініціативи та публічні консультації з жителями громади. Раніше жителі громади могли скористатися такими формами, як петиції та збори громадян за місцем проживання. Положення, які були прийняті на 26-й сесії, регламентують додаткові форми участі жителів громади у здійсненні місцевого самоврядування і мають важливе значення у формуванні громадянського суспільства. Хочу зазначити, що у розробці положень ми співпрацювали з Офісом Ради Європи, проектом зміцнення громадської участі у демократичному процесі прийняття рішень в Україні. Тож детальніше про положення. Місцева ініціатива – це офіційна письмова пропозиція з питань, які віднесені до відання місцевого самоврядування. Місцева ініціатива може бути внесена безпосередньо жителями громади, які досягли 18-річного віку. Предметом місцевої ініціативи можуть бути будь-які питання, віднесені до відання місцевого самоврядування. Ініціаторами внесення місцевої ініціативи є група з числа жителів громади кількістю не менше 3 осіб. Ініціативна група готує повідомлення з переліком питань для розгляду на відкритому засіданні Ради. У повідомленні вказується прізвище, ім'я та по батькові, адреси реєстрації і контакти членів ініціативної групи. Також вказується уповноважена особа ініціативної групи. До місцевої ініціативи додаються підписні листи. Про підписний лист. Для внесення місцевої ініціативи ініціативній групі необхідно зібрати 100 підписів жителів громади, які, звичайно, досягли 18-річного віку. В підписних листах зазначається прізвище, ім'я по батькові, контактний телефон, адреса, дата народження того, хто ставить свій підпис. Реєстрація місцевої ініціативи та перевірка документів проводиться виконавчими органами міської ради. Повідомлення реєструється ініціативною групою в загальному відділі міської ради. Відповідальний виконавчий орган упродовж 3 робочих днів з моменту реєстрації повідомлення здійснює перевірку поданих документів та приймає одне з таких рішень: передати місцеву ініціативу для підготовки на розгляд відкритого засідання Ради, відмовити у винесенні місцевої ініціативи або повернути повідомлення Для усунення недоліків. Про прийняття рішення повідомляється уповноваженому представнику ініціативної групи в письмовій формі. Далі місцева ініціатива розглядається на відкритому засіданні Ради та ухвалюється відповідне рішення Ради. І ще одна форма участі жителів громади у здійсненні місцевого самоврядування – це публічні консультації з жителями та внутрішньо переміщеними особами в Новоград-Волинській міській територіальній громаді. Консультації проводяться з метою залучення жителів, заінтересованих сторін до вирішення та узгодження питань місцевого значення, надання можливості для вільного доступу жителів до інформації про діяльність органів місцевого самоврядування та їх посадових осіб, визначення оптимальних та ефективних шляхів вирішення питання, формування концептуальних засад міської політики. Консультації можуть ініціювати міський голова, староста щодо питань старостинського округу, міська рада, постійні комісії міської ради, виконавчий комітет міської ради, виконавчий орган міської ради або не менше трьох юридичних осіб, громадські організації, благодійні фонди, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, органи самоорганізації населення. Відповідальний виконавчий орган щороку готує пропозиції щодо проведення консультацій з жителями та заінтересованими сторонами до 1 лютого для формування орієнтовного плану проведення зазначених консультацій. Орієнтовний план затверджується міським головою до 10 лютого і оприлюднюється на офіційному вебсайті Новоград-Волинської міської ради. В обов'язковому порядку проводяться консультації щодо проєктів рішень міської ради та її виконавчого комітету з питань, що мають важливе значення для територіальної громади і стосуються конституційних прав, свобод, інтересів і обов'язків жителів, надання пільг та встановлення обмежень для суб'єктів господарювання, регуляторної політики, генерального планування територіальної громади, бюджету територіальної громади, надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів, відчудження об'єктів комунальної власності, адміністративно-територіального устрою територіальної громади, зміни тарифів на житлово-комунальні послуги, встановлення та зміни тарифів на проїзд у громадському транспорті, встановлення та зміни місцевих податків та зборів, запровадження та зміни вартості платних послуг у лікувальних та навчальних закладах, Тощо. Громадські консультації можуть проходити у формі консультації у формі публічного громадського обговорення, електронні та цифрові консультації, вивчення громадської думки, адресні консультації з заінтересованими сторонами, внутрішньо переміщеними особами. Інформація, пов'язана з ініціативою, плануванням, організацією та проведенням консультацій, оприлюднюється в розділі «Консультації з громадськістю» на офіційному вебсайті Новоград-Волинської міської ради. Отже, шановні жителі громади, з детальною процедурою розгляду місцевих ініціатив та публічних консультацій з жителями громади можна ознайомитись на офіційному сайті Новоград-Волинської міської ради або в виконавчому комітеті міської ради в кабінеті 24, де розташований організаційний відділ. Також можна дізнатися інформацію за телефоном 067 410 01 05. Шановні жителі громади, чекаємо від вас цікавих ініціатив, адже ми, українці, нація свідомих і розумних людей. Працюємо разом на перемогу, віримо у Збройні Сили України.